Друзі, ну це повна ганьба. В країні політична криза, спровокована корупцією влади Зеленського і втратою суб'єктності парламенту. А слуги і ко хочуть знайти цапів-відбувайлів, двох міністрів. І от порядок денний воюючої країни на сьогодні, який прийняли на Погоджувальній, за це не голосувала тільки "Європейська солідарність", відставка двох міністрів. Більше того, хочуть відправити їх у відставку навіть без звіту. Знову попрацювати кнопочками, то тицьнули "за", тепер тицьнуть за відставку, без звіту Свириденко, яка несе повну політичну відповідальність за ці призначення. "Європейська солідарність" вимагає іншого. Перше – негайної зустрічі лідерів парламентських фракцій і опозиційних фракцій із Зеленським. Друге – офіційне оголошення про те, що немає ніякої монобільшості. Оно, порожні ряди. Третє – формування уряду національного порятунку і відновлення суб'єктності парламенту. Це є наша політична